Нині маємо праздник на всю неділю пам'ять отців седьмого у православній церкві останнього, седьмого Вселенського собора. Почому церква так велично отців Седьмого Вселенського собора славить? Що вони таке зробили, що ми так з радостю споминаємо їхній духовний труд? А діло в тому, що обикновенні правителі, котрі деколи поддаються сатанінським наважденням, вдруг їм ся увидить, що релігія не така, або в релігії щось не так, і силою влади вмішується власть в учення церкви, в молитву, в богослуження. І от вмішався імператор Константинопольський в то, що в православній церкві почитають ікони. Найшлися сектанти, котрі сказали, іконопочитання – то гріх, бо не можна поклоняти дошці і краскам. Так вони називали почитання ікон. Но точно так же можна було сказати, що всі християни, в тому числі іконоборці, почитають крест. Но крест теж древо, і на ньому ізображення краскою ікона Спасителя, розп'яття. То ж в чому діло, яка різниця? А діло в тому, що сектанти або сатаністи якби пішли в послідній бой і рішили зламати учення православної церкви о обоженні, о тому, що з явленням в мир Спасителя, коли люди його увиділи, получили право ізобразити. Но не просто ізобразити, а ізобразити по древнім канонам, древнім традиціям, ізобразити на іконах Спасителя Божу Матір і святих, як преображенні нові лічності. І от коли ми цілуємо ікони, що ми маємо особливое? Ми прикасаємося к лічностям Божим, святим, преображенним. Маса людей у всьому світі не церковні, слабенькі, вони ніколи не розуміють ні учення Христово, ні учення церкви, а потому для них і Євангеліє церковне, і календар церковний, і проповідь церковна удивительно неясна. Їх перший вопрос – про що вони говорять? Я ся то не розумію. Но в тому діло, що коли не розумієш, стоїть вивчити. І так Отці Вселенського собора в сімсот вісімдесят сьомому році в числі триста шістдесят сім отців зобралися авторитетом всієї церкви, авторитетом опита церкви потвердили, що іконопочитання є самое древнейшее от древнейших часів, от апостолів. І перший іконописець – євангеліст Лука. То од нього нам се лишили древніші чудотворні ікони, думаю, із списки, то есть копії із них, серед них множество ікон, які попали навіть у Карпати. Западна церква, увы, тот собор споминає, но іконоборчество в ній донині не поборено. Нам удається в Європі йти у католицькі собори, і ми з ужасом, з катастрофою дивимося на собори католицькі, в котрих вибрані ікони. Якісь там іще є зображення на стінах такого западного тримірного образа або картини, но подлинних картин вони не мають. Удивительно, що і навіть якщо попадаються у западній церкві православні ікони, так вони їх і наші ікони піднімають на таку висоту, щоб їх не можна цілувати. Таким образом попалася наша карпаторусинська ікона Повчанська Божа Мати, яку взяв імператор австрійський і переніс у Вену, знаменитий собор святого Стефана. Там наша ікона є, але вони її підняли так, що цілувати її неможливо, да ще й поклали престол, щоб там ніхто посторонній не заходив. Ту же участь постигла і ікона Божої Матері, котра попала на Лемковину. Пізніше там образувалася польська держава, і нашу древню православну ікону забрала латинська церква силою влади і перенесла у друге місто, і православна ікона стала також святиною загальнопольською. Но й там не дали нам ікону поцілувати. Підняли її, хоча там приходять люди, і ми там були, і там ідуть на колінах через алтар, кстати, і жони йдуть там, і дівчата. Ну, то було б півбіди, якщо б хоча б там ікону можна знайти. І так латинська церква донині, вона признає семий собор, потім додавила собі восьмий і далі, но почему-то іконоборчество или остатки його осталися там. Нам Бог дав, що Восточна церква сохранила іконо, іконопочитаніє, і ми нині маємо чудо із чудес. Як у нас у соборі в Ужгороді, по благословенню нашого владики, ми маємо вище сто ікон, написаних і в нижньому храмі по периметру, і у верхній церкві по периметру маємо ікони Божої Матері. Хоча Божа Мати одна, на всіх іконах одна, но прославилася в различних містах і в различних народів. Що же святі отці прийняли на самому Вселенському соборі? Там було сказано, що іконопочитання є, єсть по преданню законоположеної церквою. І іконопочитання є особлива форма откровенія божественної реальности. Ікона передає то видом, що чуємо слухом у Євангелії. Вспомнимо, як в одному із случаїв, коли одному князеві проповідник проповідував Євангеліє, а він не дуже вірував. Но навіть коли Євангеліє у вогньові було не згоріло, все равно було мало. Наконець, коли йому показали ікону страшного суда, де праведники в славі Отця Небесного, грішники у вічних муках, так іменно ікона його умилила. І так для нас ікона – це також некое искусство і возможность передавати людям, зрячим людям, безумовно, образ оновлений во Христі Ісусі Бога-чоловіка, Божої Матері святих. Подобно тому, як у Старому Завіті, вспомнім, не мож було прикасатися до прокажених. Проказа, коли тіло покрито страшними ранами, а то була заразна болезнь, і тому не можна було прикасатися, а прокажені мали держатися на дистанції від сіл, обходити села і близько не приходити. Так вони, помните, як іздалека кричали Ісусові: «Ісусе, наставниче, помилуй нас». І Господь на розстоянні їх благословив, і не вказалися священникам, і оказалися здорові, но, правда, вернувся із десятьох лиш один подякувати Богу. Так от нині ми видимо обратний процес. Якщо в Старому Завіті була заборона прикасатися людям хворим, проказним, то в Новому Завіті ми прикасаємося тілам святих, мощам, іконам і кресту животворящому. І происходить чудесноє, благодатноє Освящення всіх тих, хто цілує ікону, хто молиться, бо основний принцип ікони православної – ми, моляся образу, ізображеному на іконі, восходим вірою к первообразу, к тому, з кого написаний образ. Господи, благослови нам, щоб традиція наша під Карпатами, ну і далі, конечно, хочемо, ми удержали до второго пришествия Христового. Коли прийде Христос на землю, щоб під Карпатами, да і в нашій Україні, знайшов би людей, які почитають ікони. І ти, Божа Мати, благослови нас держатися іконопочитання, бо так поступаючи ми діти Божі в вічності, наслідники Царства Божого, наслідники з преображенними святими по святости у вічних обителях Отця Небесного. Амінь.